Усім привіт! Всім привіт, пані та панове! Ну що, сьогодні ми з вами підведемо підсумки європейської кваліфікації до Евро дві тисячі двадцять чотири. Розберемо сьогодні кожні групи. Є доволі такі сенсації. Ну, давайте все по порядку. Група А. Іспанія перше місце, Шотландія друге місце, Норвегія третє місце, Грузія четверте місце, Кіпр п'яте місце. Іспанці прогнозовано, на першу думку, зайняли першу позицію, хоча шотландці завдали їм а, єдиної поразки. У цій групі шотландці програли два нуль свого суперника на своєму полі. Взагалі шотландці абсолютно по ділу зайняли другу позицію. Шотландці влаштували просто якийсь неймовірний трилер з норвежцями, бойова нічия. А три три! Ну, помогла команді, ну, команді Ерлінга Браута Голланда перемогти. Але якщо б і норвежці б виграли, це їм би вже ну, було. Тож таким чином Шотландія та Іспанія крокують на Евро, і ці збірні ми іскренне вітаємо. А ось команда Ерлінга Браута Голланда втратила <clears throat> усі математичні шанси, навіть через Лігу націй у команди шансів немає. А ось у Грузії шанси ще будуть через Лігу націй. Ось фантастика, так? Грузія нижче, але шанси тим не менше нижче будуть. Можливо, це десь і несправедливо. Але все одно. Грузія Хвічі Кварацхелії, шанси ще матимуть. А група Б, Франція, ну і про Кіпр. Ну, Кіпр бився як міг. Молодці. В будь-якому випадку Кіпр прогресує. Добре. Франція і Голландія. Ми їх вітаємо. І французи. І все-таки голландці крокують далі, хоча Греція була дуже близькою до сенсації. Греція. Ось тоді, якщо б зіграли б з голландцями в нічию, тоді ще Бог знає, да, хто би тоді вийшов. А так голландці здобули тоді перемогу. Вірджил ван Дейк там як дав на останній секунді з пенальті. І ця перемога голландців над Грецією шістнадцятого жовтня стала, звичайно, що переломом у цій групі. Але Греція брала, вони показала бій. Ну, ірландці з Гібралтаром е- також билися як могли. Ну, французи просто фантастика. Всі перемоги, ось тільки єдина нічия була з Грецією. Звичайно, що Франція та Нідерландія поїдуть на чемпіонат. Ну, голландці, до речі, тільки поразки були від французів. Ось Франція та Голландія, там ми їх вітаємо. Група С, прикро, англійці та італійці вийшли далі. Україна мала рівну кількість балів з італійцями, але вже казав, за рахунок чого італійці вищі, за рахунок того, що італійці виграли тоді на Сан-Сіро. Ну і, ну, і це буде так пропущених вище. Плюс сім України, плюс три, хоча українці були Не гірше. В будь-якому випадку України буде шанс. Ось. Група D, Туреччина та Хорватія. Перше, друге місце відповідно. Турція сімнадцять балів, Хорватія шістнадцять балів. Сенсаційно, тому що, думаю, все-таки Хорватія має перше місце мати, але Турція спрогресувала. Ой, Турція спрогресувала за останні роки два. І німців переграли в товариському поєдинку. Чи матч товариський, але там Німеччина була основний склад. три два переграли, без питань. Туреччина прогресує, я дуже пишаюся Туреччиною. Перше місце Туреччина, друге місце Хорватія. А Вельс третє місце, але у Вельса ще буде шанс. Арменія Олександра Петракова на четвертій позиції. Але ось ця феєрична перемога чотири два на Кардіф Сіті, я думаю, назавжди запам'ятається вірменам. Група Є, Албанія та Чехія також там, на Євро, по п'ятнадцять балів. Відповідно, але албанці вище за рахунок різниці забитих та пропущених та заочними зустрічами просто розгромили албанці три нуль свого супротивника. А ось Польща, хоча й не вийшла, зайняла третю позицію, але шанс у Польщі через Лігу націй буде, тому тут Польща не хвилюється. А Молдова та Ферійські острови, до речі, Молдова непогано зіграла. Молдова також, до речі, мала шанс вийти, десять балів набрали, але ось ця поразка нуль три від Чехії, нічия з Мол-, з Молдовою. Все-таки з албанцями ось нічия назавжди запам'ятається. Ой, далі бельгійці та австрійці там. двадцять балів у бельгійців, у австрійців дев'ятнадцять. Трішечки австрійцям не вистачило на першу позицію, але в будь-якому випадку, навіть якщо по двадцять було, бельгійці було б вище за очними зустрічами. Туреччина, пані та панове, Швеція математичні шанси втратила, третє місце десять балів, Азербайджан сім балів, Естонія одне очко набрала, дуже молодці. Молодці. Тому естонці молодці, а ось венгри та серби також молодці. вісімнадцять балів у Венгрії, Домініку Собослай, звичайно, лідер цієї збірної, Венгрія займає першу позицію, серби з горем пополам другу позицію. Сама перемога Сербії на Чорногорії дозволила українцям мати математичні шанси через Лігу націй пробитися. Спасибо тобі, дякую, Сербія. Ой, дякую тобі. Ой, а ось Чорногорія вже шансів нема. Там тут ось там Сербія викрили, таким чином шанс для України відкрився. Знаєте, схема дуже запутана, я навіть чесно не розумію. Ось України буде шанс. Ой, далі. По Н. Казахстан тут четверте місце все-таки зайняв. Але група була напруженою, знаєте? Ой, та інтригуюча група. Точно це група Н. Данія двадцять два бали, Словенія двадцять два бали, данці вище, тому що тоді виграли два один на стадіоні Паркен Копенгаген. Тому Данія перше місце.
Ой, словенці, відповідно, друге місце. Словенія розкрилася. Домінік Шешко, звичайно, що лідер цієї збірної. І словенці просто брали. Взагалі словенці майже весь відбірковий турнір були на першій позиції, але ось це перемога данців два один дозволило таки датчанам вийти на першу позицію. А Фінляндія навіть Казахстан випередила. Так, Казахстан виграв, але Фінляндія туди на Астані Арена один нуль виграла. У Фінляндії плюс вісім, а у Казахстана плюс чотири. А це ролі не граю, і Фінляндія та Казахстан не вийшли далі, хоча у Фінляндії там має бути шанс ще через Лігу націй. І в Казахстана також, до речі, ще буде шанс через Лігу націй потрапити. Тому подивимось, подивимося, але команди точно молодці. По вісімнадцять балів набрали і десь трішечки не вистачило, знаєте, десь трішечки. А група І, Румунія сенсаційно перша позиція. Звичайно, що Румунія — це відкриття цього відбіркового етапу. Швейцарці друга позиція. Ізраїль третя позиція, Білорусія четверта позиція, Косово п'ята позиція, Андорра на шостій позиції. Два бали Андорра набрала, але причому Андорра, хоч і набрала два бали, але зіграла непогано. Ну і Білорусія також в останній матчі повигравала. З швейцарцями такий трилер був три три. Білорусія спрогресувала, хочу сказати, ось під кінець так точно. І якщо б вони так ще раніше б грали, було б взагалі чудово, а так дванадцять балів, але все одно непогано. Ізраїль на три пункти вище, третя позиція. Ну а Румунія, як я сказав, відкриття, це перемога над швейцарцями один нуль є тому підтвердженням. Румунія абсолютно заслужено займає першу позицію. Швейцарці з горем пополам. З горем пополам. Швейцарці відскочили, хочу сказати. Все було під їхнім контролем, але нічия з Ізраїлю, з Косово та поразка від Румунії відкидає команду з першого місця на другу позицію. В Ізраїлі буде шанс через Лігу націй. До речі, Ізраїль може з Україною зіграти, якщо так чесно сказати. Ой, у Білорусі, на жаль, шансів не буде, як і в Косово та в Андорі. Ось. Ну і остання група G. Португалія тотальний просто лідер, тридцять балів, всі матчі перемоги. Ну, фантастика. Ось французи та португальці — це просто якась фантастика. Так? Правда, у французів, у французів скільки там було команд? п'ять команд. Португалії шість, тобто Португалії матчів було. Але це не відміняє того, що Португалія виграла всі матчі, десять з десяти, фантастика, плюс тридцять чотири забиті та пропущені. Словаччина двадцять два бали, Люксембург відкриття сімнадцять балів, у Люксембурга шансів, на превеликий жаль, не буде через Лігу націй потрапити, як в ісландців. А ось у Боснії і Герцеговини, до речі, шанси будуть через Лігу націй, хоча дев'ять балів. Ні, ну Ліхтенштейн на останній позиції. Тобто Португалія та Слове... Словенія <clears throat> виходять далі. Ну, друзі, ось остання інформація. Усі збірні ви бачите, але ще буде три. Ще буде три невідомі. Хто це буде? Хто це може бути? Україна так, вона може бути, але може бути дуже багато команд. Чи буде з них Україна? Я думаю, буде. Буде, я думаю. Але буде дуже важко. Друзі, тут розписано все про англійців. Англійці, ну, домінують. Вийшли в фінальну стадію вже в дев'ятий раз за останні десять розіграшів. Тотальна домінація англійців, бельгійці. Ромелу Лукаку найкращий бомбардир, чотирнадцять забитих м'ячів. Фантастика. Бельгійці, бельгійці в середньому чвертьфінал точно. Це така, ну, статистично така домінація бельгійців, це чвертьфінал. Так точно. Ну і данці, данці знову на Євро. Іспанці, як одні із фаворитів, італійці, хоча я з горем пополам. Але чи не чемпіони Європи мало там бути, звичайно, вони мають захищати титул. Голландці, португальці, румуни, Сербія, Словаччина, Словенія, Турція, Франція. Ось Франція взагалі, на мою думку, один із таких явних фаворитів, хоча на прошлому Євро вони... Ось так, друзі, якось так. Все-таки ось. То французи явно, як явні фаворити, будуть іти далі. А, до речі, жеребкування пройде, якщо вам це цікаво, завтра о тринадцятій нуль нуль. Я вас запрошую. Я вас дуже сильно запрошую. Ось тут є Грузія, Люкс... А, в Люксембурга буде, до речі, шанс. І в Греції буде шанс. Грузія, Люксембург, Греція, Казахстан. Так, Ізраїль або з Україною, я так розумію, або з Ісландією. Тут трішки не розумію, так, знаєте, з ким може зіграти Україна. Ось тут, да з будь-якому суперником зіграти. Україна тут як вже пощастить. Але можна сказати, що Грузія, Люксембург, Греція, Казахстан, Боснія, Герцеговина, Фінляндія, Польща, Естонія, Уельс. Хтось з цих команд. Але буде три команди. Хто вийде, подивимося далі. Жеребкування буде завтра. Тому треба слідкувати. І якщо підводити підсумок такий, знаєте, знаєте, що ж можна сказати про турнір Євро то в цілому? Що ж можна сказати про цей турнір в, скажімо так, в цілому? Ну, найкращий бомбардир, як я вже казав, Ромелу Лукаку.
Найбільша, найрезультативніша команда, звичайно, що збірна Португалії. тридцять шість наколотили вони м'ячів, хоча ви скажете, що вони і справді зіграли. Ну так, французи також багато наколотили, двадцять дев'ять. Але іспанці наколотили двадцять п'ять, англійці двадцять два, бельгійці двадцять два. Ну, по володінню, я думаю, ні в кого питань не було. Данці... А, ну данці тут, до речі, одні з лідерів в цьому компоненті. Іспанці перша, шістдесят сім та шість. А в мене взагалі питань, те, що іспанці будуть просто тотально домінувати. Ну, ціма? Так, швейцарці друге. Бачите? шістдесят шість та чотири. Данія третє місце, шістдесят чотири та два. Ось данці також, ось данці та швейцарці такі можуть бути темні лошадки, я б так би сказав би, на грядущому Евро двадцять чотири. Португалія шістдесят три та три. Ну, взагалі португальці не славляться тотальним контролем м'яча. Ой, ви будете таки першим номером, таки прагматично другим номером грати. Англійці шістдесят два та шість, хорвати шістдесят два та п'ять, Польща шістдесят один. До речі, в Польщі непоганий коефіцієнт володіння м'ячем, у Франції навіть нижче шістдесят один, Сербія та Італія. Ізраїль дуже багато володіє. Туреччина, ось Бельгія мало володіє, Бельгія мало більше володіти. Ось, ну, Україна, на жаль, тридцять третє місце, у нас сорок вісім. Але грали ми проти кого? Проти італійців, проти англійців, тому, звичайно, ми другим номером у цих поєдинках. Але у Швеції п'ятдесят чотири, ось Румунія п'ятдесят два, Фінляндія, ну, дуже-дуже сильно, по володінню іспанці лідер. Ромелу Лукаку найкращий бомбардир, чотирнадцять забитих м'ячів, Кріштіану Роналду десять м'ячів, Кіліан Мбаппе дев'ять м'ячів, Гаррі Кейн вісім м'ячів, Скотт Мактоміней сім м'ячів, Расмус Гьойлунд сім м'ячів, Зекі Амдуні шість м'ячів, Бруно Фернандес шість м'ячів, Ерлінг Браут Голланд шість м'ячів, Георг Мурес п'ять м'ячів, Олександр Мітрович п'ять м'ячів, Кварацхелія, до речі, тут нема. Ні, є чотири м'ячі. Ну, українців хто тут наколотив більше? Навіть не можу знайти жодного українця. А вона ще Еніс Барді. Еніс Барді наколотив три м'ячі. Ну і Жерсон Родрігес, як лідер своєї збірної, забив п'ять м'ячів. По голам Португалія лідер, по володінню лідер Іспанія, по точності пасів Іспанія лідер, хоча у французів, які володіють, здалось м'ячем сімдесят відсотків. Але за точність пасів французи одні з лідерів. Друга позиція, дев'яносто точність паса. Ударів Португалія лідер, французи десь тут е- близькі. Швейцарці та данці також непогані в цьому компоненті. Ну, данці я і так це знав. Данці молодці. Ну і з швейцарцями вони десь рівні. Ну і французи. А тотальна домінація португальців. Ну, тому що, напевно, у них більше матчів. Ізраїль сто сорок вісім. Відбори. Фантастика. Казахстан, браво. Перше місце, сто шістдесят вісім відборів. Найбільша кількість у Сан-Маріно сто сорок вісім. Сан-Маріно взагалі молодці, вони відверто спрогресували. Є прогрес, хороша динаміка є. Латвія, Косово, Ліхтенштейн тут також. Возврат володіння. Португалія тут лідер. Хоча Казахстан знову у нас в лідерів, троїці лідерів. Косово, Фінляндія та Словаччина. Ви бачите, чотириста шістнадцять. Вони повертали. Це дуже. Це значить те, що пресинг доволі непогано працює. От Казахстан, браво! Португалія, браво! І кількість сейвів Ліхтенштейна воротаря п'ятдесят п'ять, в Гібралтара п'ятдесят один, в Андорі сорок два, в Литві сорок два, в Латвії тридцять дев'ять. Браво! Браво! Сухі матчі. Ну, взагалі, бачите, Португалія майже тут е- в усіх компонентах, так? Лідер. Ось е- лідери у нас португальці. По гольовим пасам португальці лідери, по кількості ударів португальці, по голам вони лідери, по точності пасів та по володінням ми вже казали. Взагалі статистика така різноманітна, дуже така цікава статистика. Точні навіси прострілів датчан, кількість, до речі, навісів у датчан. Ну, фантастика, фантастика, яка статистика тут, це фантастика. Казахстан. А пропущені голи тут португальці у нас лідери. Тут у нас лідер португальці. Да взагалі португальці в С Д. Тут лідер немає ось України, ось топ п'ять немає взагалі ніде України. Ну, зато є Білорусія на п'ятій позиції по жовтим карткам, правда, але це поганий показник. Жовті картки це не найкращий футболіст. Ну, статистика гравців. Ось перед вашими очима. Найкращий Іскер Альварес, воротар, ну, дуже багато. По дев'ятсот. Ну, вони кількість ударів. До речі, Кріштіану Роналду дуже багато бив, сорок сім ударів. Але Ромелу Лукаку пробив двадцять вісім, та із двадцяти восьми він забив чотирнадцять м'ячів. Знаєте, це в середньому може кожен удар Ромелу Лукаку був гольовим, знаєте, майже кожен середній статистичний удар бельгійця був результатом. Фантастика, просто фантастика, що зараз. Грубі передачі тут Бруно Фернандеш лідер, у мене питання взагалі не було. За кутовими лідер Крістіан Еріксен, взагалі данці точно лідери в цьому компоненті за кутовими. На жаль, цього компоненту сюди не додали. Але якщо вже п'ятдесят два кутових подав один тільки Крістіан Еріксен, я думаю, це вже значить про те, що данці, ну, явні лідери у компоненті за кутовим. Браво! Браво! Але за явно гольовим моментом тут Мертенс Депай, в нього три. Ну і Бруно міг більше забити. Знаєте, Бруно міг більше забити. А ось, ну дуже-дуже мені все це цікаво вам показувати. Дуже-дуже цікаво. Ось, якщо казати про, знаєте, про висновки, так? Про висновки, хто фаворит, хто куди взагалі поїде. Я думаю, те, що явні фаворити, я вже казав, хто це. Це точно має бути Португалія, Англія, Франція, Іспанія. Оце, на мою думку, це чотири таких явних таких фаворита. Якщо брати, якщо брати гру, якщо брати, вони класно б'ють, підстраюватись під суперника, грати може таки першим номером, другим номером, ось. Особливо це більш так Англія, ось Франція. Вони можуть в різні режими. І і Португалія. Ось Іспанія, вона грає в один режим, атакувальний. Ось. Україна Ілля Забарний, я так розумію, лідер. Ну, Кіліан Мбаппе перший. Три матчі, п'ять голів, шість ударів точно, три гольових передач. Ну, це за останні три матчі. Ну, фантастика, знаєте, фантастика. Просто фантастика, знаєте, просто фантастика. Більш тут нічого не скажеш. Ось, я думаю, друзі, як я вже сказав, хто фаворит. Чотири явних для мене я вже виділив своїх явних фаворитів. Звичайно, це Франція. Звичайно, що це Іспанія. Звичайно, Англія. Ось Англія точно буде питатись виграти. Точно. Ну і я думаю, Португалія. Все-таки португальці, в них зараз таке сильне покоління. Рафа, таке Рафа Леао є тому підтвердження. Ну і Кріштіану Роналду, звичайно, який знову таки буде грати. Є Італія, але Італія мене поки що не вражає. Німеччина також не вражає мене поки що. Бельгійці мені, ну, вони молодці, але все-таки, ну, все-таки така більш таки прагматична команда. Все-таки. Все-таки іменно сама гра мені не сильно така подобається.
Розумієте? Хоча по складу так, бельгійці одні також із претендентів на золото двадцять четвертого року. Команда, яка може здивувати, Шотландія може здивувати, так, своєю наполегливістю, голландці можуть здивувати, Хорватія, та таки Хорватія, Туреччина може здивувати. Чи буде там Україна, я не знаю, що буде Україна, ну, можливо, вони здивують. Ось, якщо брати ті команди, які вийшли, ну, Чехія може пробитись, як і в дві тисячі двадцятому, албанці може. Ну, взагалі від будь-якої команди може очікувати Венгрія, ну, Венгрія, яка, в якої є прогрес, так. Можна всього будь-чого очікувати, щось прогресувати не можна, так. Ось є такі явні фаворити, так, а є команди, які можуть бути сенсацією, так. Ті, ті такі данці, знов таки, які до півфіналу доходили. Ось, е- швейцарці. Ну, подивимось, подивимося, буде дуже цікаво. Це відео ми тоді будемо завершувати. Е, Жеребкування Лізі нації пройде завтра о першій годині дня. Там вже дізнаємося, з ким буде грати збірна України. А потім подивимося. Подивимося. Це відео тоді завершуємо. Все хотів вам та показав. Ось. Тоді давайте. Всім до побачення, всім пока.